Свій декоративний сад я формую із так званих зелених кімнат. Перша з них – це біла кімната, вона починається прямо від входу в будинок. Починається вона з арки, вхід в неї з арки. Тобто є арка в будинку, ось вона. І, відповідно, навпроти, точно такої ширини, але трохи нижче буде арка садова. Насправді її ще немає, але рослини під неї вже посаджені. І зліва і справа посаджені плющі та жимолості. Конкретно ця жимолость, вона доволі гарно наросла, але її прийдеться звідси забрати, тому що колір її квітів не співпадає, він дисонує з квітами, що є в даній композиції. Відповідно, вона переїде до арки у помаранчеву кімнату, а сюди посадиться щось інше. Мабуть, також жимолость, але трохи іншого кольору. Надалі йдуть, є такий прийом, він мені дуже подобається, коли розлогі кущі, вони своїми гілками опираються на живоплоти, жорстко стрижені або на бордюри. Саме цей прийом я тут і використала. Основна культура тут гортензія, вона ось посаджена рядочком. Від стежки її підпирає живопліт із бірючини. Він весною вже стригся, буде стригтися ще для формування. А зі сторони саду це бордюр із спіреї. Сам сад закладався весною 21-го року і садився він рослинками маленькими, одно- та дворічними. Першими саджалися скелетні рослини, тобто це ті, які являються основними, які не будуть пересаджуватися, і до них будуть підбиратися інші рослини, і до них вони будуть досаджуватися. В білій кімнаті це ось одне із основних, це черешня, вона тут і росла.
По ній видно. От, далі йде бузок. От, із основних іде. Я дуже детально не буду зупинятися на рослинах, колись про це зніму окреме відео. Далі йде горець мінливий або персикарія. Це взагалі чудова рослина, вона трав'яниста, вона повністю на зиму одмирає і з'являється, і отак наростає з весни. Навесні там взагалі нічого не було на тому місці. От. І далі йде спірея вангута, і в кутку росте тамарікс. Тамарікс, він може рости кущом, він може рости, формуватися як дерево, і, скоріше за все, він буде формуватися у мене як дерево, тобто він підніметься, а під його кроною буде знаходитися спірея вангута. <clears throat> Далі я стану, щоб було зрозуміло, як взагалі виглядає ця біла кімната, тобто вона виглядає ось так. Тобто ось від арки будинку і через, ну, ми не можемо назвати це газоном, просто травостій, який коситься, і далі йдуть композиції. Взагалі-то це зона відпочинку. Тобто там на місці, де зараз росте виноград, там буде розміщена зона відпочинку з вогнищем, якого вона буде розміру. Можливо, це буде посередині вогнище, а навколо будуть місця для сидіння. Можливо, це буде якась крита зона, ще поки я не вирішила. По довгій стороні цієї композиції відразу за тамаріксом, основними рослинами, йдуть три дерена. Вони дерен Siberian Pearl. От, ну, можливо, не дуже його гарно видно. І слідуючий за ним іде дерен Елегантисима з листям з білим краєм і дерен видовий. А дерен видовий, він на рік молодший від своїх братів, від Сайберіана і Елегантисимо, але саме він найкраще розрісся. Далі основним іде аморфа. Це таке чудове деревце із такими квітами-свічечками і листочки схожі на акацію. Тут іще ріс мій улюбленець клен пальмолисний Атропурпуреум, червоним красивим розсіченим листом, але він чомусь загинув. Чому і щось сталося, я не знаю.
І, можливо, я не знаю, можливо, сюди буде саджатися якесь інше дерево, може, це буде магнолія чи декоративне яблуня. Ну, а можливо, я наважуся і посажу ще раз клен. От, далі ще одна спірея вангута. Повтор також це дуже гарно, тому що коли рослини однакові розміщені в різних куточках однієї й тої ж композиції або в різних куточках саду, коли вони заквітують, то здається, що квітує весь сад. А потім основним іде ірга канадська. От, вона має їстівні ягідки, і, ну, але не із-за цього вона тут росте, тому що вона дуже красива, вона росте в декілька стовбурів, і крона такою парасолькою. Тобто вона підніметься, розкриє свою парасолечку, і вже посаджені навколо неї гортензії будуть під її кроною. От, в кінці даної композиції посаджена калина бульдонеж. Вона не настільки гарно розрослася, як той же самий дерен, ну, але ж всьому свій час. А далі композиція трохи повертає. От. Ну, от зараз чекала, поки сонечко заховається, зараз зійшло і трошки погано видно. <clears throat> Ну, але ж добре. Так от, оцей такий, зараз я одійду, щоб було зрозуміло, такий невеликий хвостик. От, він тут посаджений для того, щоб коли рослини розростуться, то не можна було із білої кімнати проглянути, що робиться в жовтій кімнаті. Тобто це заради інтриги. І чи було більш цікаво гуляти по саду. На ньому посаджена верба Хакуронішики, посаджена вейгела Брістоль Рубі, дейція, спірея макрофіла та дейція Єва Ратке. Що із цих рослин залишиться, ну, покаже час. <clears throat> В принципі, це рослини також ростуть гарно і в висоту, і в ширину, відповідно, їм місця буде маловато. От. І далі ми переходимо в жовту кімнату. Якщо біла кімната несла на собі функцію зони відпочинку, то жовта кімната, вона сугубо декоративна. Справа декоративні посадки, я потім трошки пройдуся і швиденько розкажу, що там. А зліва тут були посаджені вже плодові дерева. Я тільки підбила їх бордюром із хост. Він тут багатошаровий, там не тільки хости, колись розкажу більш детально. Тут також ростуть гортензії волотисті. От, і все це підбите спіреєю Little Princess. В білій кімнаті також ідуть основні, я розказала, потім в основному, в середньому ярусі іде волотисті гортензії, і підбиті вони бордюром із спіреї Little Princess, з лапчатки. Ну і там трошки хости, трошки гейхера. Коли ліва сторона, от саме ця, була посаджена і сформована, вона була просто вздовж обмежувала посаджені плодові дерева, то її форма, ну, склалася форма така квасолинки. І от в проміжку між вигином цієї квасолинки залишилася полянка, на якій я, ну, втілила в життя ще одну свою мрію. Я хотіла, щоб у мене була кругла клумба. Тобто ось вона є. Зараз із-за того, що посаджено на ній те, що в мене просто, які в мене були рослини, ті я й посадила. От, не буде мінятися її форма, не буде мінятися її розмір, але наповнення і вид цієї клумби, він буде змінюватись кардинально. Насправді це не клумба, тому що тут не буде квітів, скоріше за все. Тут вона буде підніматися на підпірні стінки, тобто, щоб сад не був пласким, у ньому мають бути якісь підпірні стінки, сходинки, якісь висоти. І от саме ця кругла клумба, вона буде піднята на підпірну стінку, ще не знаю, з чого вона буде. От, і наскільки, ну, я думаю, не дуже високою. І буде вона монохромною, тобто вона буде зеленою, тому що майже постійно щось квітує в лівій половині, щось квітує в правій половині, і щоб не було цього візуального шуму, то серединка буде чисто зелена. Обов'язково посередині буде якесь розлоге дерево, дерево з розлогою короною. В принципі, воно там і є. Там посаджений вітекс священний. От, як каже інтернет, рік він не росте, він вкорінюється і починає рости на другий рік. Рік уже пройшов, але в цьому році у нас майже півтора місяці не було дощу, і весь час витрачався на поливи, тому доглядати багато чого запущено, не хватало часу, і я не встигла відрізати цвітоноси у чистеця. От, і, відповідно, він розлігся, він і закрив той вітекс, і взагалі форма, що це кругла, що це саме кругла клумба, вона читається не дуже. Тобто в тому році, хоч і рослини були менші, але за рахунок того, що воно було на одному рівні, воно читалося краще. Ну, це такі деталі. Далі. Можливо, да, можливо, тут будуть хвойні, хоча, ну, саме хвойні я не дуже люблю. Але в моєму саду вони є. В жовтій кімнаті їх три. Це от вони задають саме вертикалі. Це ось ялівець Skyrocket. От, йому в пару схоже по сиза, така по листу це йде будлея. От, і далі є туя західна смарагд, і далі там ще одна також туя смарагд, тільки вона трохи меншенька. От. Ну, основними, так дуже швидко, тут є спіреї, тут є пухироплідники. От, основним іде ось рябинолисник Сем, він дуже гарно розростається, дуже гарно квітує білими свічками. У нього навесні з'являються взагалі такі рожеві листки, ну, тобто дуже красива рослина. От, і вона звідси, скоріше за все, переїжджати не буде. От, але я думаю, що тут сама композиція, вона вужча, чим в білому, і тому, можливо, цей рябинолисник розростеться повністю, сам займе всю ширину цієї композиції. Далі знову ж йде ірга канадська, тобто їх у мене дві, в білій і в жовтій кімнаті. Іде форзиція і йдуть дві бузини. Це бузина плюмоза ауреа, але росте вона щось погано. Їх куплялися вони в одному розсаднику і в один рік, це була осінь 20-го року, але от щось вона, ну, не подобається їй, прийдеться її звідси забрати і перенести в якесь інше місце, ну, щоб рослина просто <laughs> не мучилася. От. А ось її Подруга. Це бузина чорна серенада, дуже красива рослина, теж по весні дуже красиве листя. Вона його змінює, це листя, протягом всього сезону, вона квітує. Ну, тобто дуже красива рослина, і рослина дуже об'ємна, дуже гарно наросла, і вона повністю зайняла куток в цій кімнаті. От. Ну, ось так виглядає жовта кімната з цього боку. От. Ну, клумба, ясно, що вона не читається. І ще проглядає біла кімната, ну, але це ненадовго. Рослини піднімуться і вже її там буде не видно. Далі на цю сторону тут росла скумпія, але чомусь вона то пропала, то знов відродилась, потрібно буде її на щось замінити. І ще одна аморфа. Ось, бачите, її свічечки. От. Далі дерен і пухироплідник, і чергова арка. Це арка сама звичайна, вона купувалася через інтернет, ну, самі звичайні стандартні арки. Тут уже посаджено з одного, з іншого боку жимолость. Я не пам'ятаю. Ауреа, далі не пам'ятаю, як вона правильно називається. От, вона квітує біло-жовтими такими кубічками, дзвіночками, і ось яке у неї красиве листячко. Тобто навіть без квіту вона все рівно виглядає дуже декоративно. Далі в кущі, чи то далі йдуть три кущі: це вербанана, керія і форзиція корейська кумсон. Також дуже декоративна рослина, ви бачите, яке листя. Тобто вона спочатку відцвітає, як звичайно, жовтеньким, а потім з'являються такі красиві листки. Це кущі також об'ємні, вони десь в діаметрі десь будуть під 2 метри. Відповідно, всі три вони тут не ростимуть, їм просто не хватить місця. Але що саме тут залишиться, час покаже. Ну, от і, в принципі, з жовтою кімнатою закінчили. Далі підемо в третю кімнату, це кімната помаранчева. От. Але з нею поки вона в розробці, тому що, ну, є Такі технічні проблеми, які не дають можливості її закінчити. Значить, ось починається тут у нас у мене розсадник, тут також і ось кущі чорної смородини, які були ще посаджені попередніми власниками, декоративні дерева по межі. І от така територія. Значить, вхід в неї буде також з арки. От, арка точно така сама, як і в жовтій кімнаті, їх купувала дві однакові. Посаджені з цього боку, ось посаджений плющ, цей прижився. З другого боку, я не знаю, можливо, він приживається, можливо, він і не оживе. От, але все рівно там буде саджатися та жимолость, яка зараз посаджена в білій кімнаті. Тобто звідси вона буде забиратися. По праву і по ліву сторону від арки буде саджатися живопліт, який буде стригтися, і це буде живопліт із кизильника блискучого. Кизильник уже висаджений, тобто він підростає, він чекає тільки свого часу. І якщо зліва це зробити можна, тобто воно буде там починатися через стежку від чорної смородини, то <clears throat> на ліву сторону зробити це технічно неможливо. Тут знаходиться зливна яма. І, відповідно, з одного боку від неї і з іншого знаходиться глина. Яма дуже глибока і глини доволі багато. Відповідно, поки вона не переробиться, ну, щось конкретно тут зробити буде складно. В жовтій кімнаті також планується, мені, ну, поки такі плани, мені хочеться зробити зелену, круглу, але вже не клумбу, а круглий майданчик. І, ну, можливо, він буде як круглий газончик, можливо, це просто буде кругла полянка, от, засіяна травичкою. Можливо, там буде лежати плитка і між нею буде посаджений чабрець, ще точно я не знаю. Тут буде знаходитися столик і пару стільчиків, що можна було посидіти, поговорити чи випити кави. Ну, тобто ще одна зона відпочинку. Від сусіда, ну, ти вже я проходити не буду, але там від сусіда вже висаджений живопліт. Там посаджені кущі, вони будуть трохи підстригатися для того, щоб вони були більш, ну, скоріше наростали і були більш загущеними. От, але жорстко стригтись вона не буде. Тобто це буде вільно ростучий живопліт. Там дерени видові, там пухироплідник, є бересклет європейський.
І пару форзицій. Форзиція така ж кумсон і форзиція варієгатна, тобто з жовтим листом. Ну, ось по кімнатах все. Є ще одна зона. Оця зона, вона сформувалася між жовтою кімнатою і помаранчевою. Це ось зона садового будиночку. Тут ростуть груша, вишня та алича. От за оцим квітником знаходяться вкопані шини і такий будиночок-шалашик. Це попередній власник збудував цей будиночок для своїх онуків, зробив їм, я так думаю, що вони, скоріше за все, бігали по цих шинах. Те саме робили і мої внуки. Зараз їм вже це не зовсім цікаво, будиночок для них низенький, тобто він вже свою функцію не виконує. От, а так як за ним справа і зліва тут знаходиться розсадник, тут буде ставитися теплиця, тут недалеко город. І, відповідно, мені б дуже хотілося поставити тут садовий будиночок. Їх дуже багато всяких варіантів на Пінтересті. Зараз я вибираю, який саме мені зробити. Скоріше за все, він буде напіввідкритий. У ньому будуть зберігатися садові інструменти, тому що від городу постійно бігати, то ти забув секатор, то ти забув лопатку, то ще щось. Тобто це все буде в цьому будиночку і ховатиметься в сарай вже тільки на зиму. А на весь садовий період воно буде тут. Тут буде умивальник, тут буде обов'язково столик, щоб можна було працювати з розсадою. Можливо, залишиться цей, можливо, буде якийсь новий, ще я не вирішила, то воно потім покаже. І обов'язково якесь місце відпочинку. Тобто буде, можливо, якесь крісло, можливо, якась лавка, то вже потім буде видно. Тут дуже затишно, тут ну, от, вишня ця, вона вже доволі стара і урожаю як такого від неї немає. Алича – це взагалі мій біль, тому що вона дуже красиво цвіте, вона дуже рясно родить, але й у неї дуже кислі ягоди. Тобто їсти їх неможливо, але вони сипляться, прямо лежать товстим шаром, і якщо по стежці їх можна десь зберегти на плівку, то в посадках ти їх не прибереш. Ну, поки, але прибирати ці дерева, ну, ні в якому разі не можна, тому що тут прохолодно, тут затінок і, ну, тут дуже затишно. Є іще одна зона, яку я до сих пір іще не зробила і навіть не приступала до неї, це вхідна зона. Тобто для того, щоб почати її робити, потрібно, щоб була якась огорожа, тобто потрібно, щоб був паркан. От, коли я показувала вам білу кімнату, то там видно, і ось зараз ви бачите, тобто тут ростуть бур'яни. Бур'яни ростуть за композицією з усіх сторін, вони не косяться спеціально, тому що огорожі немає, відповідно, у нас тут доволі багато собак, які вільно бігають, вони забігають, тобто це хоч якась, але від них якийсь захист, вони не так забігають саме на посадки. Ну, хоча підпорчують мені посадки зайці. У нас тут з'явилася сім'я зайців, і, відповідно, вони, коли плигають, вони ламають рослини, вони їх гризуть. Ну, поки немає огорожі, відповідно, нічого ж ти й не зробиш. От, ось отут буде ставитися на 6 метрів від будинку буде ставитися паркан, і, відповідно, тут потім уже, коли буде ворота, буде фірточка, потім уже буде оформлятися і вся зона вхідна. Але рослини для неї вже посаджені, тобто підростають гортензії, підростають піони. От. Ну і далі, а далі все буде видно. Ну, на цьому наче все. Всім дякую.